Вітаю, друзі, на каналі. У попередніх відео ми з вами вимірювали споживання різних електроприладів, тож сьогодні поговоримо саме про цей пристрій вимірювання. Знайомтесь, це побутовий ватметр. Почнемо з того, що з самого початку зробимо акцент на тому, що це звичайний ватметр для звичайних споживачів, яким треба виміряти споживання вдома і щось для себе порахувати. Для майстерні та професійної роботи з технікою краще обирати більш точний прилад. Але повернемось до нас з вами, звичайних споживачів. За допомогою цього ватметра ви зможете дізнатися, скільки споживають і скільки грошей вам буде коштувати використання ваших домашніх приладів. Я вже вимірював ним споживання холодильника, ноутбука, монітора, телевізора, ігрової консолі. Під відео можна буде знайти посилання на виміри. Почнемо знайомство з повних характеристик ватметра, які розташовані на корпусі позаду. Вони на англійській мові, тож я вам зробив переклад. Трохи пройдемось по характеристикам. Робоча напруга 230 вольт, номінальна потужність 3680 Вт, частота мережі від 47 до 63 Гц, діапазон напруги від 180 до 250, робочий струм 16 А. Ще детальніше жміть на паузу. Корпус у щільному пластику, скріплений добре, не хитається, пластик не хлипкий, товстий, продавити легко не вийде. Має великий екран. В мене версія без підсвітки. По керуванню маємо 5 кнопок. Перша – це функції, друга – це ціна, третя та четверта кнопки відповідають за перемикання вверх та вниз. Посередині маленька кнопочка Reset, яка скидає покази до нуля. Вона спеціально зроблена маленькою, щоб не задіти, коли не треба, випадково. В першому рядку ми бачимо лічильник часу, на протязі якого підключений пристрій. У другому рядку у нас фактично споживча потужність у ватах. В третьому рядку буде відображатися, яка вартість затрачена на протязі певного часу. Натисканням кнопки функцій перемикаємось на наступний екран, на якому бачимо, скільки спожив ваш пристрій в кіловатах за певний проміжок часу. Ще раз натискаємо кнопку функцій, і на наступному екрані ми бачимо фактичну напругу мережі та частоту в герцах. Наступний екран показує, скільки амперів споживає пристрій. Далі йде мінімальна споживча потужність пристрою і максимальна споживча потужність нашого приладу в ватах. Цей показник допоможе нам заміряти максимальний пусковий струм холодильника і розрахувати, який потрібен інвертор. Це важливо, тому що пуска потужність набагато вища за тривалу, і нам потрібно її знати. В мене версія приладу без підсвітки, але з вбудованою батарейкою. Тому ви бачите, що я маю цифри на екрані, навіть не підключаючи до розетки. Це збереглись показники з попереднього заміру. Щоб їх скинути, треба чимось тоненьким натиснути кнопку Reset.
Давайте на прикладі дорожнього фену заміряємо, скільки споживає пристрій. Спочатку на першому рівні потужності, потім наскільки підвищиться, коли перейдемо на другий рівень. Вмикаємо наш фен на першу швидкість і пройдемось по всім показникам. Максимальне споживання на першій швидкості майже 547 Вт. Вмикаємо другу швидкість. Споживання зростає майже до 1100 Вт. Зверху ви бачите відлік часу, скільки наш прилад у роботі. Перемикаємось на вкладку і бачимо, що наш фен спожив вже на цілих 0,01 кВт за майже одну хвилину. Перемикаємось і дивимось, яка у нас напруга в мережі та скільки споживає ампер. Ще раз покажу показники, але ближче до екрану. Цей ватметр може показувати, скільки коштів вам потрібно заплатити за використання, наприклад, холодильника протягом доби. Для налаштування цієї функції затисніть кнопку «Cost», що означає «ціна». Далі натисніть кнопку «Функції», і вона почне блимати. Ще раз натисніть цю кнопку, встановіть вартість за кіловат споживаної енергії. Я встановлюю 4 гривні і 32 копійки. Кнопками вгору та вниз додавайте цифри, а кнопкою функції переходьте до наступної цифри. Наприкінці натисніть знову кнопку «Cost». Ціна налаштована. Тепер можна підключити прилад, і на екрані буде відображатися сума, яку потрібно заплатити за спожиту електроенергію. Я користуюсь цим ватметром вже 6 місяців. З батарейкою все гаразд. Цей ватметр можна залишати з включеним приладом і більше ніж добу, можна і тиждень, і більше. Знаю приклади, коли його використовують місяцями не виймаючи. В інструкції точність плюс-мінус 2%. Цього достатньо для більшості побутових задач. Повторюю, що це для звичайного побутового споживача. Якщо треба більша точність, то є і більш професіональні прилади, але там і ціна буде вже десь в 3 рази дорожче, а то і більше. Якщо у вас на етикетці приладу одні цифри, а на ватметрі трохи інші, то подивіться на напругу.
Це важливо, бо на етикетці вказують номінальну. В першу чергу від рівня напруги залежить фактична потужність, споживана електроприладами. Отже, і показання приладу будуть відрізнятися. При меншій напрузі він покаже меншу споживану потужність. Справа в тому, що той же чайник буде споживати 2200 Вт тільки при номінальній напрузі в 230 вольт, а при напрузі, наприклад, 215 вольт він буде споживати тільки 1922 Вт. Крім того, цей ватметр може показувати, скільки кіловат-годин віддасть акумулятор, підключений до інвертора. Для цього натисніть один раз кнопку функції, щоб перейти до пункту кіловат-годин. Підключіть ватметр до виходу інвертора, а на вихід ватметра під'єднайте навантаження і слідкуйте за показниками в кіловатах. Якщо ви обрали версію з батарейкою, то при від'єднанні від мережі показники зберігатимуться доти, доки ви не скинете їх кнопкою Reset. Купляв на AliExpress, посилання буде у описі. Цей ватметр іде у різних варіантах. У деяких виникають труднощі, коли люди беруть, а там нема батарейки, і він не зберігає покази, або хтось бере без підсвітки, а хотів з підсвіткою. Тож я вам покажу, де саме брав я, де є саме з підсвіткою, як відрізнити від того, що без, та щоби було з батарейкою. Ось ця перша позиція – це без підсвітки. Ось ця остання позиція з підсвіткою. Ось тут вказано, що ця модель іде з батарейкою. Ось так ця батарейка виглядає. Маю надію, що тепер кожен зможе взяти необхідну версію і не сплутає, будьте уважними. На каналі вже є тести з цим ватметром, інвертором, акумулятором, де ми протестували споживання ноутбука з двома моніторами. Також є тести споживання холодильника та мікрохвильової печі. Скоро вийде тест на споживання телевізора та ігрової консолі. Тож залишайтеся з нами, підписуйтесь, та ваша вподобайка з коментарем допоможе просувати цей контент і збільшувати канал. Тож буду вдячний. До зустрічі, бережіть себе.